Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз у нас з Рудим Котом аналіз головних подій 11 листопада. Це остаточний крах всіх російських планів наступу на Одесу, це повний відступ російських окупантів з Херсону, це поразка флоту Росії у Чорному морі та новий пакет військової допомоги Україні від Сполучених Штатів та Іспанії. Таким є 11.11, 11 листопада, 261 день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Традиційно розпочинаємо наш огляд подій з Одеси та Одеської області. Тут у нас панує відносний спокій. Одеську область не обстрілюють, лише зрідка лунають повітряні тривоги. Вчора над морем було збито два російських безпілотники типу «Гранат-3». Їх збили над морем на підльоті до берегів Одеської області. Виходячи з обмежених характеристик цих розвідувальних дронів, якими можна керувати з відстані до 40 кілометрів, слід зазначити, що їх, ймовірніше всього, росіяни запустили з борту якогось невеликого катеру, що ризикнув підійти досить близько до Одеської області, але не являв собою безпосередньої загрози та був надто малий, щоб витрачати на нього дуже цінну протикорабельну ракету. Щодо загрози з моря, 9-10 листопада росіяни не виводили в море жодного ракетного корабля, і тому весь цей час не було загрози ракетних обстрілів з моря від російського флоту. Однак протягом вчорашнього дня 10 листопада росіяни довели чисельність свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту спочатку до 12 одиниць, потім до 14 одиниць. Вже вчора увечері в морі знову з'явився один корабель з ракетами, а сьогодні вранці їх було вже два. Це надводні кораблі, скоріш за все, корвети проєкту 21631 «Буян-М», загалом з 16 ракетами «Калібр». Всього ж в морі на сьогодні є аж 19 бойових одиниць Чорноморського флоту. Враховуючи ж великі втрати, вразливість головної бази росіян у Севастополі від будь-яких повітряних чи морських атак, нездатність Чорноморського флоту вирішити хоч одну задачу навіть не на стратегічному, а хоча б на оперативному рівні, враховуючи відступ російських кораблів з Середземного моря, слід ще раз зазначити, флот Росії зазнав поразки та не здатний більше ні на що, крім ракетних пусків з прибережних вод навколо Севастополя. Тепер про головне на фронті, і це про загальний процес звільнення Херсону та правобережної частини Херсонської області. Окупанти таки да не просто відступають, а дуже швидко тікають із самого Херсону і з правобережжя Дніпра. Минулої ночі вони підірвали Антонівський міст, на якому зараз повністю зруйновані кілька прольотів.
Генштаб ЗСУ повідомляє про звільнення ще 9 листопада відразу 12 населених пунктів. Це Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне та Благодатне. До цього слід ще додати місто Снігурівка та ще деякі населені пункти, про які офіційно повідомлять пізніше. Наступ ЗСУ триває, і ми можемо побачити це на карті. Як позначено підконтрольною окупантам на середину дня 11 листопада лише вузька смуга території по правому берегу Дніпра, включно з Херсоном. Вчора весь день 10 листопада ми бачимо по карті, як вони стрімко відступали. Росіяни, як можуть, тікають з правого берега Дніпра на лівий. Сьогодні навіть вже Міністерство так званої оборони Росії офіційно повідомило про те, що російські війська повністю виведені з правого берега Дніпра, в тому числі і з Херсону. Ви вірите росіянам? Ага, щас. От дивимось, як вони пішки біжать по баржам напівзруйнованої понтонної переправи через Дніпро. У самому Херсоні насправді ще залишаються кілька тисяч росіян. Це різноманітні чмобіки, це росгвардійці, це представники підрозділів з так званих ЛДНР, а також ті, хто загубився від своїх частин, відстав та всілякі інші потеряшки. Тому зазначимо, коли росіяни кажуть про повне виведення військ, коли росіяни кажуть, що своїх не бросають, це означає насправді, що вони своїх обов'язково вже кинули на призволяще у кращому випадку, а в кращому навмисно знищать або вже знищили. Одночасно росіяни продовжують безуспішні для себе спроби наступу на Донбасі. На що вони там сподіваються, окрім повної мобілізації своєї армії, я просто не розумію. Крім того, відступ росіян з правобережної частини Херсонської області та Херсону означає ще одне – те, що головний російський стратегічний план на півдні України, це план наступу від Херсону до Миколаєва і потім на Одесу, він зазнав повного та остаточного краху. І про це повідомляє навіть Американський інститут вивчення війни. У самій Росії зараз все дуже погано. Настільки погано, що один з ідеологів російського імперіалізму Дугін вже пропонує фізично ліквідувати самого Путіна за некомпетентність. А поки що Сполучені Штати надають черговий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. В нього входять ракети для систем протиповітряної оборони «Хок», 4 нових зенітно-ракетних комплекси «Евенджер» та ракети протитанкові «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», 21 тисяча снарядів для артилерії калібру 155 мм, ще 500 високоточних артилерійських снарядів такого ж калібру, 10 тисяч 120 мм Мінометних мін, 100 машин «Хаммер», 400 гранатометів, стрілецька зброя і понад 20 мільйонів патронів, а також різноманітне обладнання для розчищення перешкод, оптика, спорядження для холодної погоди. Іспанія надає ще два зенітно-ракетних комплекси «Хок» до чотирьох вже наданих, а Великобританія надає додатковий пакет ракет для зенітно-ракетних комплексів «Старстрік» або інших, які вже раніше були надані Україні. Недавні вибори у Сполучених Штатах показали, що змагання між демократами та республіканцями у зовнішньополітичному сенсі було за те, хто з них краще та більше буде допомагати Україні. А антиукраїнські налаштовані трампісти скрізь не пройшли. Як я вже зазначав раніше, російський диктатор Пу не поїхав на саміт Великої Двадцятки на Балі, розуміючи не просто свою там нерукопожатність, а й тотальне цькування. Угрібати за все замість Пу доведеться Лаврову. А після того, як через прес-алкаше російського міністерства колись іноземних справ Захарову оголосили офіційно про намір домовлятися за мир без умов з боку Росії, тобто в порядку безумовної російської капітуляції, керівництво України відповіло публічно. За словами президента Зеленського, Україна відкрита для перемовин про мир, але з нормальним політичним режимом влади Росії, а не зі зграєю Путіна та його поплічників. І що це означає? А це означає, що війна продовжиться або до того моменту, коли росіяни проведуть у себе нову революцію, що мало ймовірно, і знищать путінський режим, або до повної військової поразки Росії десь під Москвою. На цьому і завершуємо. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Всі вони є або тут, або в описі відео. Це безпосередньо перерахувати гроші на банківську картку, це допомога через сервіс спонсорства YouTube або через Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного для захисників України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!